Перейменування вулиць у Сумах тривають. В обласному центрі разом зі зміною назв вулиць за законом про декомунізацію перейменовують вулиці за пропозицією сумчан. Що на що хочуть змінити містяни? Далі у сюжеті.
Ось ця вулиця Герцена, що поблизу центрального ринку, вже скоро може стати вулицею Героїв Чорнобиля. Її жителі на можливе перейменування реагують по-різному.
Я с удовольствием, чтоб переименовали именно на Украине много людей, те, которые достойны этого. А то Герцена, Мерцена. Есть люди, те, которые погибли. Раз Чернобыльская тут, можно сказать, э, скверик, э, тоже погибли люди за то, чтобы мы дышали свежим воздухом. И чтобы их не забывали.
Я вообще против этого, потому что деньги надо куда-то в другое место вкладывать, в ремонт, например, улицы этой, потому что здесь невозможно скоро пройти будет. А от того, что ее переименуют в другую улицу, ремонта здесь не ведется. <clears throat> Вот поэтому. А так название поменять суть вопроса не решит.
Запропонували таку зміну чорнобильці сумських громадських організацій у серпні.
Более двух с половиной э, тысяч ликвидаторов города, Чер- э, города Сумы участвовали там. На сегодняшний день нет, мы фактически такие же герои, как и герои, э, герои Афганистана, герои, э, герои других, э, других событий. Но нас э, на сегодняшний день нет ни одной улицы там э, названо э, э, Чернобыльской. Мы хотим, чтобы была у городе Сумы улица э, Чернобыльцев, геро- э, героев Чернобыля. И м, я считаю, э, мы заслужили.
В зв'язку з тридцятими роковинами Чорнобильської трагедії у дві тисячі шістнадцятому році і також цей, цей рік вже проголошено роком вшанування ліквідаторів, і ми вирішили перейменувати, звернутися до місцевої влади з перейменуванням вулиці. Справа в тому, що в нас не було так категорично, що саме вулицю Герцена. Якщо не можна цієї вулиці, то я другу будуть якусь іншу перейменовувати.
В управлінні архітектури спочатку вислухають пропозиції мешканців на громадському слуханні. Його призначили на десяте лютого.
Як я сказала, з п'ятого січня по лютий дванадцятого числа передбачен прийом письмових заяв. До п'ятого березня буде опубліковано в засобах масової інформації ітоговий результат цих громадських слухань.
Після чого, відповідно до чинного законодавства, може буде підготовлений проєкт рішення міської ради на чергову сесію, мабуть, це буде березень місяць, з пропозицією щодо перейменування.
Зміна назв вулиць проходить за законом України про присвоєння юридичним особам імен фізичних осіб ювілейних та святкових дат. За цим же законом переназвали і вулицю Кірова на Герасима Кондратьєва. Нагадаємо, за іншим законом про декомунізацію в Сумах допоки не перейменували жодної вулиці зі ста сімнадцяти запропонованих. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.